Доброго дня всім! Ви на каналі Розмовляюча з квітами. В мене багато запитань, щоб я поділилася відгуками про теплицю, про зелену теплицю, яку ми купили. Що я вам скажу? Теплиця в мене перший рік, тобто я ще лише вчуся все робити в теплиці. Плюс є такі у нас трохи, чим важко теплиця, коли її потрібно відкривати, закривати, то ми на роботі, ми тут не живемо, і це є явна, така явна проблема, тому що коли дуже спекотно, то її потрібно відкрити. Але зараз дуже холодні ночі часто, і потрібно зачиняти її на ніч, щоб все гарно росло. Тоді буде краще рости. Як мама тут моя живе, то вона зачиняє, і в неї врожай почався набагато раніше на огірках, наприклад. Ну, все одно я вам скажу, що мені дуже подобається, як у нас перший рік це все происходить. Ось покажу вам, помідорки висять які. Так, як перший рік це все дуже складно. Ну, зараз покажу. Ми поставили тут крапельний полив, тобто поливається у нас все це від центрального поливу на дачах, коли вони дають у нас три рази на тиждень. Просто включений полив, і ми лише чистимо фільтра, бо дуже швидко забиваються. З сортами я ще високорослими, як бачите, не оприділилася, які будуть. Чи подобається, то я ще не дуже буду вам розказувати по сортах. Крапельний полив – це дуже зручно. Воно все проливається, ось зараз капається. Просто окремо вийшло не дуже дорого, окремо лише на теплицю і поруч з теплицею там три рядки помідорів ми поставили. Ну, як ви бачите, на вулиці ще набагато все менше, все дуже маленьке. Низькорослі помідорки я тут садила, зараз спробую вам показати. То теж садила я їх пізніше, то теж доволі багато зав'язі. Так, з тими, у кого теплиця по десять років, ще я не можу сперечатися, тому що в них набагато все краще, але, ну, трохи пізніше все буде. Краще, ніж на вулиці, з тим, що в ночах часто плюс десять, і, як ви знаєте, рослинки завмирають, не хочуть рости. Це в мене, до речі, салатик я залишила, не дивуйтеся, я залишила на насіння. Нам дуже сподобалося е, отакі віники насіння. Просто чуть пізніше видеру, складу в пакетик. І на осінь ми, мама розсипала у себе на ділянці, весною просто розсаджувала ці рослинки в теплицю і дуже-дуже рано. Тобто не купувати насіння, щось росло, інше спололи. По огірках, ну ось дивіться.
Огірки гарні. Ось два дня я не збирала. То ось гляньте, які огірки. Дуже непогані, як на мій погляд. Ще я завжди в мене були огірки на вулиці, то формую в одне стебло, але ж, як я казала, вже лише вчуся. Тут у мене я посадила не той сорт, і я його просто залишила на землі. Теж подивлюся, буде як експеримент, що з нього буде, бо він дуже сильно кущиться, дуже багато квіточок на ньому. Плоди лише починаються. Не скажу назву сорту, ну, дивлюся. На вулиці у мами такий сорт. Купувала щось вона якийсь німецький, не пам'ятаю назву. На вулиці вони кращі, ну, мабуть, сорт просто не для теплиці. Я думаю, він просто погано запилюється. Ось такий самий сорт, дуже багато квіточок, але дуже погано з ем, плодами. Мабуть, просто часто закрита теплиця і потрібно його опилювати. А ті, що самозапилювальні сорти, ті набагато краще. То огірки, чесно кажучи, вже... Ой, тут у мене всього сім кущиків, як для нашої сім'ї це навіть забагато з таким врожаєм, бо ми стільки не їмо. То мені теплиця подобається. На вулиці, у кого на вулиці, дівчата кажуть, що ще набагато все менше, гірше. Ну, ось відкриваю, щоб бджолки лазили, тому що запилювати все ж таки багато чого бажано. Ось вам покажу помідорки. Я формую тут в два стволи. Це такі самі сорти, як я висаджувала в теплиці високорослі, але до високорослих їм ще, як ви бачите, рости і рости. Вони ще дуже маленькі, тут теж пустили капельку. То збоку в мене будуть ранні низькорослі, то там трохи краще, але пізно висадила, хоч вони ранні. Ну, як ви бачите, теплиця є теплиця, хоч вона і не опалювальна, але, як ви бачите, тут до плодів ще, так знаєте, починаються койде є, але дуже-дуже маленькі. Тож теплиця, якщо вона є, навіть не опалювальна, це дуже добре, але єдина умова, що якось треба її відкривати, закривати.
Ось, до речі, на вулиці. Це вже на вулиці перчик у мене перший з'явився, підріс. Ну, ще тільки все таке дуже-дуже маленьке. Бо такі холодні ночі, тут ще нема нічого. Перчик обробляла від кліща актавермом, здається. То я вам скажу, не дуже. Не подіяла, але не дуже. Все ж таки хімічні препарати є хімічні препарати, бо бачите, он і попелиця сидить, треба обробляти, хоч сонечко її їсть. Все ж таки біопрепарати, вони діють, але дуже слабо. На картоплі в мене навіть краще взяло жука, ніж тут попелицю. Ну, до речі, попелиця лише на одному кущі. Ну ось, обробляла теж, бачите, ні, видно, що подіяло. Тобто тут листя все покручене. Е, обробляла я чотири дні тому, до речі, всього. То видно, що пішло вже нормальне листячко, в принципі. А ось тут, бачите, тут взагалі не подіяло. То треба знов буде оприскати, але знов сьогодні обіцяють дощ. То потім на роботу.